Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це, діти? Так, це ялинка. Пропоную зробити з конструктора Лего ось таку ялинку-красуню.
Для роботи нам знадобиться конструктор Лего. Ось такий один маленький, більших 1, 2, 3, 4, 5 і ось таких менших 4 штуки. Тож приступимо до роботи. Спочатку ми з вами візьмемо більший за розміром конструктор, ось такий. Це у нас менший, а цей більший. Візьмемо його і покладемо ось так. Тепер дивіться уважно, беремо інший і посерединці ось так притискаємо гарненько. Тепер знов навхрест серединку шукаємо і ось так посерединці притискаємо. Погляньте, як у нас виходить. І ще беремо і так само посерединці притискаємо. Беремо ще конструктор і викладаємо так само посерединці. Ось так у нас виходить. Тепер беремо менший і прикладаємо. Уважно дивимося, де у нас серединка. Погляньте, щоб ось так вийшло. І так само менший конструктор кріпимо до кінця. Ось так. І ще. Ось так. І залишиться прикріпити один маленький конструктор. Ось такий квадратний. Кріпимо верхівку. Це буде у нас така ялинка. Погляньте на неї, яка вийшла висока, гарна. Гілочки, які, бачите? І тепер прикрасимо нашу ялиночку. Для цього нам знадобиться Дощик, іграшки ялинкові. І чим вам подобається, тим і прикрашаємо. Можна прикрасити своєю поробкою якоюсь. Ось так. І прикрашаємо далі дощиком, намистом, кому чим подобається. Ось так. І ось така ялиночка у нас, бачите, вийшла. Прикрашена, гарна. Погляньте. Ось така ялиночка. Тож робіть ялиночку та надсилайте свої роботи. До нових зустрічей!